Це було 23 лютого 2022 року. Ввечері він почав писати мені, що він хотів би зі мною випити. І у нас зав'язалося вже романтичне спілкування, яке тривало декілька місяців. Що ще ти хочеш знати, Маша Єфросиніна?
В смислі, чекай, якихось місяців, років, ні?
<laughs> Ні, декілька місяців тривало спілкування в форматі онлайн спілкування.
Побачень.
Він присилав мені вірші, я відповідала йому, іноді скидувала якісь там селфі свої, які він просив мене скинути.
Ага.
Селфі.
І коли ваші стосунки перейшли з онлайн-побачень вже в стосунки?
Тоді, коли ніхто про це не говорив публічно. У нас були стосунки. Так як я в творчості відтворюю свої особисті історії, я запросила його знятися в кліпі. Ну і він, звісно, погодився. На той момент наші стосунки були в розпалі. В кліп «Юність».
Так, я розумію. Це і в кліпі видно. Хтось... У вас була домовленість, що ви не... Ну, як кажуть, ми приховуємо, ми не приховуємо, але і не афішуємо. Чи ви все ж таки домовилися, що будете до останнього подавати це як творчий тандем?
Я просила подавати це як творчий тандем.
Чому?
Я на той момент була в стосунках, і Сергій також був ще в шлюбі. Раніше навіть було шкода, що мої почуття виявилися не такими сильними, як його.
Протягом всього роману.
Ну, да. Я зараз на антидепресантах і ще відтоді, відколи почалася це, точніше, від того, як це закінчилось.
У вас закінчився роман, закінчилися стосунки.
Так. Ну, закінчилось.
Хто був ініціатором?
Я.
Чому?
Бо я закохалась, і я не змогла на два фронти.